Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про карася. Скільки ж він живе? Так що буде цікаво, не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки до цього відео. Поїхали, друзі! Дуже важко дати відповідь на дане питання, особливо в наш час, коли для того, щоб його зловити, людство придумало масу снастей, які залишають для риби мало шансів продовжити своє довге життя. Мало цього, у підводному царстві її чекає безліч хижаків і інших неприємностей, які впливають на тривалість її життя. Якщо до цього всього вищесказаного додати екологічну складову, то просто дивно, яким чином у нас в водоймах риба ще живе і продовжує радувати всіх рибалок, хоча і невеликими, але уловами. Коли кажуть, що риба живе до тих пір, поки її не зловлять, то це абсолютно не актуально щодо нашого часу. Для того, щоб продовжити собі життя, риба проходить через безліч перешкод і витримує екстремальні умови – спеку, холод, брак їжі, різних хижаків. На відміну від інших видів риб, карась здатний витримати основну частину таких умов і навіть більше. Він може впадати в стан анабіозу при недостатній кисню у воді, замириваючись йому і знаходитися там в тому стані досить довго. Час може обчислюватися не днями або, або місяцями, а навіть і роками. Самка карася може відкладати від п'яти тисяч до трьохсот тисяч ікринок. Велика частина з них може не дати потомства за відповідних умов, в частності може бути просто з'їдена іншими рибами. При великих умовах, При певних умовах уціліла частинка ікри дасть рибі потомство у вигляді маленьких карасиків, які практично не захищені нічим на перших днях життя. З'являються вони через два-три тижні після того, як була відкладена ікра і запліднена. У цей період гине досить багато мальків карася. Йому дуже важко в перший рік або два, після чого його легше дожити до статевого зрівання, яке стає в карася на третій або четвертий рік життя. За два роки, якщо корми, він може набрати вагу від двохсот до трьохсот грам і вже може не боятися більш своїх мисливців. Але це як раз той вага, який дуже любить рибалки і не проти мати такого карасика у вигляді трофея. Наскільки відомо, в наших водоймах можна зустріти два види карася – це золотистий та сріблястий, але золотистий карась уже дуже мало. Золотистий карась віддає перевагу водоймах зі стоячою водою, а сріблястий може жити скрізь – у річках, озерах, ставках і в штучних водоймах. Навіть невелика штучна копанка якимось чином з часом заселяється білим карасем.
Червоний карась може прожити, якщо його не зловлять, до десяти-дванадцяти років, набравши вагу за цей час у п'ять кілограмів і досягти довжину близько пів метра. Як правило, закоряжені карасики добре знають звичайні цієї риби, так як вони віддають перевагу затриманні саме золотого карася, який вважається смачніше свого срібного побратима. Для упіймання такого красення розроблені відповідні прикормки і атрактанти. При цьому використовуються звички червоного карася, який перебуває по водоймі, використовуючи свої стежки. Кожен рибалка горить бажання зловити саме червоного карася, який при вазі близько пів підлозі кілограмового вручається дуже серйозно. Кажуть, кажуть також, що він набагато розумніший білого, тому дуже рідко попадається на вудку. Срібний карась живе не більше десяти років, досягнувши ваги близько одного-півтора кілограма і все. Перебуваючись в одній водоймі з червоним карасем, він його поступово витісняє і посіває панічні місця. Швидше за все, це пов'язано з тим, що срібний карась більше живучий і плідніший, при цьому об'їдає свого золотистого побратима. При цьому він здатний жити в дуже каламутній воді. Іноді просто дивуєшся, як в такому водоймищі з такою каламуттю, іноді зеленого кольору водою, живе білий карась, та ще й у великих кількостях. В якості порівняння можна сказати, що білуга здатна прожити до, до ста років. Такі риби, як короп, сом, оседр, можуть прожити до п'ятдесяти років, а більш дрібна риба може похвастатися тривалістю життя близько десяти та п'ятнадцяти років. З вище сказаного можна зробити висновок: чим більша риба, тим триваліше її життя. Ну а на цьому, мої друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемося на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.